Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Сьогодні хотів підняти таку тему, де є Бог, коли така біда кругом. Так от, дуже багато чув, люди запитують таку тему. Такі питання дуже часто лунають. Особливо було таке перед тим, як я був на фронті, звучали слова від наших військових. Якби на фронті був Бог, то люди би не гинули. Так от відповідаю, що мені Бог положив на серце, то з вами ділюся. На рахунок фронту. Якби не було Бога на фронті, то там же нікого живих би не було. Той раз. Друге, це не Бог відійшов від людей. Це люди його відкинули. Своїми вчинками, своїми справами, своїми святкуваннями Хеллоуіна і так далі. Ще хотів поговорити про це, коли буде перемога. Бо раніше, коли я там був, коли тільки починалося це все, я якісь прогнози давав, там думав, що я такий розумний. А тепер ні. Тепер я говорю дуже просто. Коли ми заслужимо в Бога, Бог побачить наше серце щире, добре, справедливе. Коли ми прийдемо до Нього, впадемо на коліна, попросимо Його у великій кількості людей, отоді настане мир. Тому що мир може бути в будь-яку хвилину, але як буде далі? Чи ми далі вернемося до тих свого, до того свого життя, далі обманювати один одного, поширювати корупцію, рішати, як то кажуть, будь-які штрафи за кошти. Самі ж винні в цьому. Самі почали давати ці взятки. А коли ти даєш, то, звичайно ж, знайдеться той, хто їх візьме. Так що перед тим, як когось осуджувати, перед тим, як когось розказувати, який хто є, то завжди треба подивитися один на одного, який є я, що я роблю для своєї країни, як я веду своє життя, як я виправляюсь, чи, чи так само хочу, щоб було добре, але, але роблю сам своїми вчинками недобре. Обманом, кражею. Тому що людей ви можете обманути, але Бога ви не можете обманути. Він бачить наше серце і чекає, коли ми змінимося, коли ми прийдемо до Нього щирим серцем, любов'ю. Тому що шлях до миру – це є любов один до одного, до близьких наших. Я вам скажу так, що як би це банально не звучало, але Бог любить кожного, кожнісіньку людину, навіть ці, цю людину, яка робить погані страшні речі. Але Він осуджує її вчинки. Так що дуже просто вам відповім. Поставте його на перше місце, нашого Бога Ісуса Христа. Повірте в те, що ви не бачили, що ви, може, сумніваєтесь. Полюбіть Його всім серцем, душею. І тоді побачите, як буде кругом життя змінюватись, як буде кругом вас все змінюватись в кращу сторону. Робіть добрі справи. І своїми справами ми викоренимо все зло, яке кругом нас. Тому що тільки любов'ю ми можемо його побороти. А на рахунок людей, які легковажать тривогами, як я коли служив, писав багато в інтернеті постів, репостів, що не легковажте тим. Береженого Бог береже. Не полінуйтеся, коли бачите, йде Летять ракети, спустіться в цей підвал, в це укриття, врятуйте своє життя, своїх дітей. Я розумію, що це важко, що це мені то легко говорити, бо я не в Україні, звільнився і виїхав. Але це нічого не міняє. Я люблю кожного з вас і хочу, щоб ви зберегли, щоб вас Бог зберіг, і ви не легковажили і змінювались в кращу сторону. Підіть до церкви, підіть на сповідь, на причастя. Тому що я розумію, багато людей говорять, Бог в серці, але людина потребує, душа наша потребує ліків, поживи, отак як наше тіло потребує їжі, так само і душа. А цю поживу ми можемо достати тільки в церкві, в храмі. Після святої літургії, під час святої літургії, коли ми посповідаємося щиро, причастимося, і Бог простить нам гріхи, яких ми покаялись. Але обов'язково ще потрібно собі прощати. Не посповідав, коли людина посповідається, не раз священники запитують, а ви собі самі простили? Бо Бог то прощає всім під час сповіді, причастя. Але чи людина сама собі простила і далі живе і старається не вчиняти погані речі, чи ні? Так що сьогодні я буду коротким, коротко скажу, що любіть один одного, як Господь нас любить, що віддав свого Сина, щоб його люди розіп'яли за наші гріхи, тому що він був безгрішний. Так що нехай вас Господь благословляє, оберігає. Бережіть себе, бережіть один одного, дітей ваших, рідних, дорогих вам людей. Не легковажте тривогами. І запам'ятайте, завжди в кінці тунелю буде світло. Довірте йому своє життя, як я довірив.
І все буде у вас добре. Тому що може бути добре тільки тоді, коли ми будемо жити з Богом. Тому що нейтральної сторони нема. Або є зло, або є Господь Бог. І хто який вибір робить, так і в його житті буває. Так що з Богом. І як каже священник Юліан, дуже мені подобаються його слова, разом до Бога ближче. Єднаймося в Ісусі Христі. І буде всім нам добре. Слава Ісусу Христу, слава навіки.